Живчик. Запчастина хоч і не одразу, але знайшлася. Купили її за спільні гроші. Якщо ви не знаєте, то отримати необхідне від держави можна, але процес цей, м'яко кажучи, не швидкий і не завжди увінчується успіхом. Тож у більшості нормальних рот після зарплати бійці скидаються якоюсь сумою на загальні потреби. Тому коли треба оперативно щось придбати, то якась мінімальна сума на це завжди є. Своєрідна казна, або, як говорять самі солдати, общак. Чи треба казати, що запчастина не підійшла? Після перестрілки триповерховими матами ми поїхали обідати. За стіл до нас підсів замполіт. Андрюха, ще історію треба? А у вас є? Свіжак, буквально вчора. Тоді давайте, поки не просрочилося. Я дістав свій блокнотик із ручку і демонстративно показав свою готовність записувати. Попався нам один боєць з алкашкою, ну і повезли його на задувку. Кажемо йому: все, братан, попав ти, зараз тебе задують і капець тобі. А той лише головою хитає і хіхікає. Бухий, що з нього взяти? Аж тут глип у дзеркало, а він десь із кишені дістав пів літру і як присмокчеться. Спалив, що я спалив, заховав пляшку в кишеню і либиться. Чи ти дурний? Вирішив іще більше догнатися, та тобі й так кранти, друже. А він дивиться і рже мені в очі. Баран, що ще сказати? Я глиб, а він знову п'є. І ще таке дивне щось жовте, я сказати щиро навіть не поняв, що то могло бути. На вигляд як живчик, але в'язке якесь, ніби рідкий мед. Коротше, поки ми доїхали, то дурне вже мене так збісило, що я в нього ту пляшку забрав. Думаю, дай хоч гляну, що він там так хляє. Відкрутив корок, обережно підніс підвів, нюхнув. Олія. Звичайно, бляха олія. А воно хіхікає далі собі. Коротше, хоч вір, хоч ні, на задувці показав майже нулі. І відпустили. Ти прикинь, який лайфхак? Я такий перший раз бачив. Дивина. Ага, дивина та й годі. І що, думаєш, робоча тема? Ну, получається так, раз його відпустили. Хер його знає, на собі пробувати не буду. А ви не пробуйте, не замполітське це діло. Слухаюся, товариш писатель. Він усміхнувся. Я поставив крапку в записах, палко подякував за історію і повернувся до їжі. Постскриптум. Повернувшись додому, я спробував дізнатися, чи можливий такий метод в інтернеті. І зрозумів, що це старий і давно спростований міф. Тож не дарма ця історія попала в цю книжку. Солдатська байка у всій її красі. Хоча...